Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати рулетики з твердим сиром, часником та кропом. Нам потрібно м'якоть свинини пів кілограма, в мене вже попередньо відбита, посолена та поперчена, майонез за смаком, твердий сир сто п'ятдесят грам, чотири зубчики часнику та зелень, в мене кріп. Натертий на крупній терці сир, нарізаний кріп, передавлений через прес часник та майонез перемішуємо. М'ясо змащуємо начинкою, скручуємо у рулетики, виставляємо у форму та ставимо у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку до готовності. Ось, які вони вийшли. Смачного!